Дуже прошу, зверніть увагу на умови, в яких ведеться прийом громадян. Е, Зараз е, ви побачите наше фото, яке було здійснене в інспекції Д Б К, яка є у нашому місті. Е, Це таким чином зустрічає приміщення наших людей. Е, Відсутні графіки прийому, е, хо- є зразки заяв, є зразки заяв, е, вони вивішені, але е, прийом ведеться тільки і людей із міста, з району один день, в понеділок, з дев'ятої до дванадцятої години. Е, З з дозволу міського голови ми звернемося до відповідних органів для того, щоб поліпшити умови прийому громадян. Тому що саме ці люди, люди за свої кошти ведуть е, будівництво, вони не просять у держави відповідно е, поліпшення житлових умов, то я думаю, що їм треба допомогти. Тому е, звертаюся до вас, будь ласка, ще раз перегляньте умови прийому громадян, перегляньте свої графіки прийому. Людина повинна потрапити до вас на прийом, чекаючи не більше десяти хвилин. Нам це вдалося зробити і в виконавчому комітеті, нам це вдалося зробити в архітектурі, в комунальному підприємстві Б Т І, відділ Держкомзему. У нас не відсутні скарги, наприклад, на отримання державних актів. У нас уже відсутні скарги на роботу відділу природних ресурсів управління охорони природи, яке е, веде прийом Мул Марія Сергіївна у приміщенні адміністрації. Тобто, якщо попрацювати, то можна досягти певного результату. Звертаючись до засобів масової інформації, я дуже прошу, е, дайте певну інформацію для того, щоб люди надавали свої пропозиції, заяви, скарги для того, щоб поліпшувати умови. І де є такі випадки порушення вимог законодавства щодо прийому звернень громадян. Наші українці і бориспільці повинні прийматися в кращих умовах. Дякую за увагу.